Сьогодні я хочу розказати вам про депресію більше як про лікування депресії, тобто про ті речі, які я вже писав, чому не допомагають ліки, які бувають міфи і таке інше. Отже, почнемо. Є такі види, як депресії, як тривожні генералізовані розлади. Це коли людина постійно в тривозі, постійно тривожиться за дрібнички навіть і не може побороти цю тривогу. Це називається генералізований тривожний розлад. Депресія – це коли людина знаходиться в пригніченому сумному стані, відчуває пустоту, екзистенційний вакуум, відчуває небажання жити, щось робити звичайне, роботу, хобі і таке інше. І дуже важливо, що цей стан продовжується дуже багато часу у людини, тобто це десь від пару тижнів до півтора, два, три місяці, і цей стан зберігається. Важливо також, що психотерапія буває неефективною, коли депресія або тривожні розлади мають такі середньоважкий характер, або середній, або важкий характер, і тут підключають фармакологію для того, щоб терапія почала працювати, і без цього терапія може бути, психотерапія, маю на увазі під терапією, може бути неефективною. Отже, коли потрібно звертатися до психотерапевта, коли до психіатра. Я нещодавно подивився документальний фільм від BBC про Прозак, і хочу сказати, що багато людей, які там виступали, ці люди мали проблеми, але ці проблеми були психологічного характеру, здебільшого, те, що я почув, там невпевненість в собі, або ж неможливість встановлювати соціальні контакти, це все потрібно і варто працювати з психотерапевтом, психологом, і це не вирішується шляхом антидепресантів. Коли ж потрібно йти до психіатра? Коли психотерапія виявляється або неефективною, або дуже малоефективною. Тобто, коли психотерапевт розуміє, що дуже маленький ефект відбувається від психотерапії, це помічає клієнт. І в ідеалі, звичайно, спільне рішення звернутися до психіатра було би в цьому моменті, якщо психотерапевт розібрав з супервізором і в особистій терапії, що це точно не щось про психотерапевта, то тоді висновок, ну і плюс клінічне діагностування клієнта через інтерв'ю, через деякі роблять тести, я не дуже за тести, але також це є в протоколі батареї, з якої складається діагностування депресії, певні там тести. І ось тоді людина звертається до психіатра, і це необхідно. Перейдемо одразу з вами, чому не допомагають ліки, а вже потім більше поговоримо про те, як відбувається лікування, правильно, як воно повинно відбуватися. Отже, чому не допомагають ліки? Є три основні причини. Перша – маленька доза. Не завжди підходить дозування, і, наприклад, треба збільшити це дозування, і, відповідно, ліки почнуть діяти. Друга причина – потрібні інші АТ, тобто інші антидепресанти, інші ліки, які супутні до антидепресантів. І, відповідно, якщо людині не допоміг один антидепресант, це не значить, що людині не допоможе інший антидепресант. Немає такого, щоб всім підходив якийсь один антидепресант. Це підбирається індивідуально, відповідно до особливостей і як і діагнозу, так і відповідно особливостей самої людини. І третій, найочевидніший, напевно, найочевидніша проблема, чому не допомагають ліки, це неправильний діагноз. Наприклад, вас лікують від тривожного генералізованого розладу, а у вас депресія. Або депресивно-тривожний стан. І нахил робиться в сторону тривожності. Тому ліки можуть бути неефективними. Міфи. Давайте одразу перейдемо до міфів. Я хочу вирішити проблему депресії в психотерапії. Тобто я вже сказав, що є ситуації, є запити, коли саме людина звертається до психотерапевта. Але іноді, і так я дуже за більше 10 років спостерігав і відмічав для себе, що людина приходить в психотерапію, щоб вилікувати або вирішити якісь питання замість звернення до психіатра або замість прийому антидепресантів. От настільки вони виявляються страшними і такими, що лякають, що людина вирішує от точно, точно ніколи не приймати антидепресанти. У мене був випадок, коли я запідозрив депресію і запропонував клієнтці звернутися до психіатра для консультації і для профілактичного огляду. І мені сказала ця клієнтка, що я вже була там у 3 психіатрів, і вони всі сказали депресія, і я не хочу лікуватись. Тобто, ну, тут взагалі очевидна річ, що ми не можемо ніяк замінити психотерапію антидепресанти, тому що це просто неможливо. Отже, ми з вами прийшли до того, що є випадки, коли психотерапія потрібна, коли ми говоримо про причини психологічного характеру, і ми говоримо, що є клінічні депресії, клінічна тривога, є от фіброміалгія, наприклад, або соматоформний розлад, коли людині потрібна і психотерапія, і медикаментозне втручання. Далі найпоширеніший міф – це або страх, це підсісти на антидепресанти. Дійсно, у багатьох ліків є синдром відміни. І дійсно можна підсісти на антидепресанти, якщо людина, знову ж таки, намагається вирішити проблеми антидепресантами. Якщо вона таке робить, то, звичайно, вона підсяде на антидепресанти, тому що інакше вона не може вирішити свої проблеми. І, відповідно, кожен раз, коли буде повторюватися стресова ситуація, людина буде знову ж таки приходити і повертатися до антидепресантів. Тому що психотерапія в цьому випадку допомагає подолати корінь, подолати травму, подолати деструктивну поведінку, деструктивні думки якісь. І тоді людина перелаштовується, переналаштовується так, щоб ця система перестала працювати і запрацювала здорова система. І саме тому не можна вирішувати психологічні проблеми антидепресантами. Я оце говорю дуже багато, тому що це дійсно проблема, як я зрозумів, і в світі, і у нас, коли просте просте вживання антидепресантів без психотерапії це стає нормою, а це не норма. І про синдром відміни і багато побочок. Побічок дійсно дуже багато, але всі вони мають сенс, коли лікування дійсно потрібне людині, коли дійсно потрібно, щоб людина поприймала певні препарати, антидепресанти, нейролептики, психотропні, тобто є протоколи, є діагнози, коли це необхідно. Якщо ми говоримо про психологічні проблеми, ми йдемо до психотерапевта. Щоб не було синдрому відміни, якого бояться більшість людей, от я закінчу і у мене буде синдром відміни. От для цього потрібно поступове сходження, по-перше. Коли людина поступово відмовляється від антидепресантів. Якщо це робити поступово, то синдром відміни можна або пом'якшити, або взагалі не відчути. Ну, загалом синдром відміни в більшості випадків відчувається, але його можна дуже сильно зменшити, якщо робити поступове зменшення дозування до відмови повністю. Якщо ми говоримо синдром відміни, чому може бути, його часто плутають з тим, що людина просто перестала приймати ліки і кинула і не дійшла до ремісії, і, відповідно, стається рецидив. І це не зовсім синдром відміни, це саме рецидив, коли людина просто кидає ліки, то вона вирішила, що все, я вже більше не буду приймати. Так це не робиться. Спочатку ви відчуваєте десь приблизно 2 місяці, 3, ви відчуваєте, що вам стало краще, і потім, відповідно до обставин, які вас оточують, відповідно до вашого діагнозу, це перша депресія чи тривога, чи друга, третя, п'ята, в залежності від ступеню важкості, ви приймаєте ще десь півроку, щоб не було рецидиву. От якщо людина робить ці вказівки свого лікаря, і лікар адекватний, то тоді синдром відміни у вас буде мінімальний, скажімо так. Буде відчуватися синдром відміни, але він буде мінімальним.
Отже, якщо робити поступово і якщо після настання ремісії ви вживаєте ще певний проміжок часу ліки, тоді у вас є дуже великий шанс, по-перше, не відчути синдром відміни, а по-друге, вилікуватися від тривожного, депресивного, тривожно-депресивного стану і таке інше. Дякую за те, що прослухали мій ефір. Якщо у вас залишились питання, то залишайте їх в коментарях під цим відео. І я сподіваюся, до скорої зустрічі. Бережіть себе.